Всім привіт, всіх вітаю. п'ятнадцяте червня, вісім годин ранку. Не повірите, ну у нас дощ. <laughs> Ну, якоби дощ. Я вам зараз е, покажу, що учора воно там е, вже ближче до вечора почало якби захмарилося, щось воно там пішло. А, та навіть вийду, бо давно якби не відчував доща на спині. Ну, за ніч е, показую вам, не дуже воно тут і намочило. Ось, бачите, ось під кущом сухо, бачите. Ех, ну, нічого, будемо надіятися, що трошки. Ну, ось, бачите, тут ось ще під ламборджині, короче, теж воно сухо. О. А тут чуть-чуть воно намочило. Ну, намочило скільки? Сантиметрів, не знаю, сантиметрів. Ну, ось, о, дивіться. <laughs> Наскільки намочило за, за ніч на два сантиметри. Ну, будемо надіятися, що. Е, будемо надіятися, що зараз ось дощик такий маленький, вроді би як на сутковий зайшов пасмурно. Світла, як завжди, немає. Виключили. Е, мав знімати я вам сьогодні обробіток от, винограду, бо вже деякий виноград не то, що. Е, зараз я вам покажу, дивіться. О, бачите, це ж уже не, якби, уже навіть і не горох. Бачите? <laughs> Це вже пошти, пошти алича зелена, да? От. То треба обробляти оце все діло. І я хотів сьогодні обробітком зайнятися, ну, значить, трошки не виходить з обробітком. То я вам показував Юпітер. А, та, до речі, ось от, гляньте, а це ось о, це в нас клубнічний вісить. Так що, оце так. Е, тобто, хотів показати вам е, обробку, як я підходжу до цього, чим я буду обробляти. Ну, це нас жде, може, може завтра це відео вийде, як буде погода. Е, і хотів же ж показати мені від одного з підписників. Е, прийшло із Донеччини там відео коротеньке і фотографії, е, щоб я показав для тих, е, хто бездумно буде на глаз, чи як там Лить фунгіциди, да, і що буває після цього. Ну, то есть, як, як показує себе передоз на винограді. Таке доволі е, пізнавальне відео. Е, ну, я вам це покажу, це вас жде. Ну, а сьогодні, раз така, бачите, погода, дощик бринить, е, хорошо появиться світло, бо в будинку теж темно, ну, тобто для зйомки не годиться, буде як у погребі. Появиться світло, і я вам е, сьогодні вийде це відео, покажу повністю кріпі, е, ну, кріплення, яке є кріпеж для винограда. От. Чим я користуюся, я отримав такий, знаєте, як скажем, донат дуже козирний, да? <laughs> Як воно там, ну, хороший. То поділюся з вами, щоб і ви знали, що таке е, якби є. Ну, дуже корисні речі для винограду. Ну, не тільки для винограду, може, хто садками займається інтенсивними, то кріплення і для дерев, і для лози, і для всього, коротше. Так що якось так. Появиться світло, і зараз я буквально там через пару годин вам зніму це все діло, розкажу, покажу. Йдемо в будинок. Так, ну що, <clears throat> сам тепер показую вам сам кріпеж, який я отримав. Значить, я перший раз я вам показував, я цей пакет получив. Тобто з отакими кліпсами, ось вони, на ось образець ось оцей, цих кліпсів, ось вони. А зараз, сьогодні я вже получив, попросив у Романа чуть длінші. Ось, бачите, ось образець. Видно, вони, зараз я лініючку приложу і все ви побачите. Перший раз я отримав, ось, дивіться, шість сантиметрів. Сьогодні прийшли мені сім сантиметрів. Для чого це? Дивіться, я вам зараз показую, ось є примір у мене, гляньте. Уважно дивіться сюди. Ось, бачите, є аж перетяжка. Я все раніше застібав. Ось зараз я відстібну. Дивіться, отстібнув я рукав, на ньому аж трошки аж упилося. Ось от такою я, дивіться, бачите, простібнутий був рукав. От тепер ось оця, яка длінша прийшла, я свободно можу рукав, і в нього ця полочка, виходить, дивіться, значить, в оцьої, ну, тут товщина, мабуть, півтора міліметра, а тут ось полочка шість і один міліметра. І я тепер можу спокійно, дивіться, ось раз защелкнув, І цей рукав я можу, гляньте, навіть без перетяжок, без нічого, вона свободна. О, дивіться, і ще й свободна, бачите, і вже нема перетяжки. Дивіться, і рукав двигається в мене у цьому. Оце для оцих <clears throat> речей я й попросив Романа, щоб він мені прислав е, ширші, ну тобто длінші. Е, також є вони, дивіться, ось є ще длінші, ось такого типу, такий тип розмір, бачите? От, гляньте, це вже геть на здоровий рукав. Ось, якщо кому треба рукава підв'язувати. Є такий, є ще длінші, ось дивіться, ще типу розмір, це ось вже виходить, дивіться, п'ятнадцять сантиметрів. Цих, виходить, одинадцять сантиметрів. От. Є ще більші, дивіться, ось ще більший. двадцять сантиметрів. Тобто це вже для дерев, якщо кому там хто інтенсивними садами займається і треба там е, ставити, ну як ми <clears throat> персики там, хто не чашею формірує, а веретеном, е, <clears throat> їх садять густо і ті, і під шпалеру роблять, то ось вам можна руку, дивіться, товщина руки, і воно свободно ось. Тобто є і такий типу розмір. Потім ще кріпеж, <clears throat> є ось білі. Дивіться, яке качество вам показую. Е, тому що є <clears throat> вони білі і з вторичного е, пластика, да, вони сильно хрумкі, год, і потім воно лопає, тобто не цей. А це як е, наподобі, ну, не наподобі, тут пошти поліетилен. Дивіться, я вузлик зав'язав, бачите? І так же само я його можу розв'язати назад, дивіться. Розв'язую вузлик назад. А, я вже аж намудрив, аж за крючок воно зав'язав. А. І розв'язуємо назад цей вузлик. Ну, коротше, я аж за крючок захліснув його. І воно ж маленьке, неудобно. Ну, тобто, ви бачите, які я маніпуляції з ним проводжу. Гляньте, я його розпутав, гляньте. І що з ним случилося? Аж нічого. Його навіть на розрив можна, воно аж тягнеться. Це як капронова кришка. Тобто дуже е, хороше качество. От рекомендую. От. <clears throat> І взагалі, оці всі, оці всі вироби, вони зроблені із первинного е, пластика. Тобто це не вторинне. Потім ще є отакий крепіж. Дивіться, я вам зараз покажу, як воно крепиться на шпалері. Це для <clears throat> оцинкованої проволоки. Ну, я навіть пробував, ось у мене ж, бачите, у мене на цьому винограднику тут не оцинкована, а Пластикова, да? Пластиковий дріт. Дивіться, як воно кріпиться. Це те, те ж саме, пошти, що й оцей, і оцей ось крючок. Бачите, що оце в мене, дивіться, їх повно. У мене всі вони зафіксовані, воно по цьому, по дротах усі, вони вже, як, я їх не знімаю, вони тут і зимують, це четвертий сезон вони, ніяких у мене немає, не лопає воно, не цей, ставиться доволі теж просто. Це, дивіться, раз ось, все, дивіться, стоїть. Те ж саме пошти, що й це. Двигається свободно, гляньте. Все. Тобто теж тут діаметр такий аж на, я не знаю, ну палець свободно, дивіться, ще до лози я й палець запхав сюди, і все якби нормально. Хочете такою, таким кріпежом, можна таким ось, як я цими користуюся. Все, доволі воно швидко, зручно, просто, бачите, закріпив. Це, що касається цих. Тепер, дивіться, показую вам ще одна ноу-хау. Дивіться, є отакі ось штуки. Для чого воно? Значить, з допомогою такого фіксатора можна закріпляти. Дивіться, хоч плівку, допустим, ви там поліетиленову, треба там щось накрити, чи агроволокно за, закріпити, чи за, защелкнути. Дивіться, як воно защелкує. Клац, і все. Ви можете порвати агроволокно, але ця прищепка не злетить. Тобто фіксувати для агроволокна, для плівки, для чого завгодно. Ви бачите, легко, просто. І це не та не прищепка, що вона з вітром, ну, обично, як ми привикли, там ось, отака. Да, це не такою ось, що воно тут їздить, а тут стоїть мертво. Ви його швидше дірвете, саме агроволокно порвете, чим, дивіться, чим зломите оцю. Це що касається таких. Є ось такий ще крепіж, дивіться. Оце крепіж, оцей, він предназначений, ось отак він в закритому стані. Е, отвір отут десятка, що можна навіть, ну, на... У кого там арматура є вісім десять, да, даже можна за, на арматурину, чи там товста проволока. Це для затіняючої сітки, для затіняйки, потім, ну, ось, дивіться, для градобійної сітки, воно так от защолкується сюди. Ну, я не буду защолкувати, ось, защелкнув, і тут сильно здорове у нього, бачите, поле, ну, тобто воно не рве затіняючу сітку. Якщо треба нам ось, щоб грони не пеклися, затіняйку там можна таким образом. Також можна плівку, можна агроволокно, все, дивіться, тут такі, бачите, штирі, все, що можна. Ну, звісно, ви не проб'єте там уже, я не знаю, брезент там якийсь, да, цей. Ну, агроволокно чи що-либо таке.
що можна. Тут ось такі зубчики у нього. Ось вона, якщо на камера передасть, ось видно, воно защолкується. А от щолкувати його трошки треба тако в сторону раз і розкриваєте його. Ну воно, бачите, важко ще ось і розкрили його. Тобто це отак от. Ну, такий от кріпеж. Потім є ще в Романа е, такі от бірки. Ось дивіться. Такі ось розові бірки. Це бірки можна як простим олівцем на них малювати. Да? Тоже це ж як ото ми, що кажемо, сен, на сендвічу пишеш і не стирається, а не це. Можна маркером цим. Для чого ця бірка? Та ось, о, до речі, дивіться, ось підійшов, там ви е, при, ось прищепу зробили. Ось, допустим, да, зробили прищепу. Бачите, тут не підписано, у мене ось на такі бірки. Зробили прищепу, ось раз ось сюди прищепу, дивіться, все. І вона не, тут не злетить, ні, нікуди не дінеться, і, тобто її видно, і напис не стирається. Теж така, якби, доволі зручна штука. Бистро вдівається, ось раз, і все. І воно, якби, а <coughs> це що касається оцих, за крепіж я вам показав, вони тут разного вида, всі ви бачите, ось тут я вам показав, розміряв. Це те, чим я користуюся і буду користуватися. Для мене ще дуже зручна і хороша річ. Роман мені прислав ось для проби. Я йому заказував, якби, і для проби ось такі хамути. Для чого ці хамути? Дивіться, вони різних кольорів. Це колір, ну, в даному випадку тут чотири кольори, да, і чотири типу розміри. Ними можна, що ними робити? Хамутами. Ну, <laughs> усі ви прекрасно знаєте, що робити хамутами. Ну, я буду використовувати, допустим, дивіться, показую я вам. Ось о, на осінь ложить мені лозу, ну, вкривати там туди-сюди. Собрав у кучу лозу хамут. Раз. Я їх користувався, у кучу лози собирав, проволочками крутив, оце все, там чотири-п'ять проволочок по длині, ті проволочки, отака куча, все це. І тут хамутом затягнув, за время займає буквально, я не знаю, там <laughs> декілька секунд, а знімається так само декілька секунд. У нього ось такий пиптик, ось раз нажали, дивіться, все. Що ще треба? Ширина оцієї теж, це первинний пластик, його, чи це якби первинний сир'йо, воно не рветься, не, не ламається, нічого, це як чуть ли не чистий поліетилен. І воно теж нажав, витягнув.
І всі вони, е, що радує, що скид, якщо в одну коробку поскидав, то вони всі, е, ну як, типу розміри йдуть по кольорах. Ви собі оприділилися, який вам треба. Чи навіть хто займається там лозою, е, допустим, там, ну, пучки собирати, чи то вірьовочками тими, скільки времени воно займає, чи ось ви взяли, допустим, ось я вам зараз можу лінійкою проміряти. Е, До речі, ось жовті, да, допустимо, ось жовта в нас іде тридцять сантиметрів. Красна йде у нас вже там тридцять, і тут ще тридцять п'ять, мабуть, да, да, тридцять, ні, не тридцять п'ять, а вже йде аж почти під сорок сантиметрів. Синя ось у нас іде, ось, дивіться, двадцять сантиметрів, зелена ось п'ятнадцять сантиметрів. Ви собрали пучок там з лозами чи з чубуками. Ви воно раз, десь все. Стоїть у вас мертво. Надо ви висвободить, витягнули ви один чубук, ослабили ось, передвинули і все. Не треба вам, ну, як наші берете ці різні маніпуляції, шукай гвоздика, голку, бо його, або кусачки, да, откусив, викинув. А це ж якби багаторазова річ. Ось що, дивіться, ну скільки времени займає. А держа, я не знаю тут. Ширина вісім міліметрів, вони є різні. Є ширина і чотири міліметри, є і п'ять, шість, сім, ну це все в даному випадку вісім. А длина їх аж до шістдесяти, до шістсот міліметрів є. Там отаке ці стяжки. Ну, тобто, добра, хороша річ для зв'язування лоз, там воно для збереження на зиму. Зло. Тобто це отак от. Ще <laughs> саме перше, що я хватив у руки, то це оцей ось маленький. <laughs> Дивіться. <laughs> Така прикольна, ну це тільки китайці можуть додуматися, я не знаю. Відкривається, <laughs> ось пересунули ползунок, дивіться. <clears throat> У мене така, знаєте, є дурна звичка ходить по винограднику, ну це я за себе кажу. <clears throat> І постійно це отак от робить, вуса одривати. Оце йдеш, ага, бачиш вуса, і оце все время одриваєш, одриваєш. Оце походиш півдня, наодриваєшся, що отут вже аж ніготь підривається, дуже, ну, вже боляче там на вечір, бо вони ж, ну, ось ось длінні. То це як оце як ігрушечні. Є у мене і білота, я ж ті, що і розігрував, у мене є білота, є італіянські ці, ці. Ну, вони якось длінні трошки. Це. А це, блін, ну, ну взагалі, наче як ото дитячі. Ходи, чи ось о, ці ж, дивіться, пасинкувати. Ну, ну, взагалі таке, знаєте, як і <laughs> дитяче, таке воно І, і місто не займає. І сама ця не дуже гостра, що не нельзя нею травмуватися. В будь-який карман сунув, либо куди ходиш, бо я за, <laughs> зачасту то в шортах ходив. І завжди воно при тобі. Раз, ось, і все. Раз. Дуже така, знаєте, копійчана штука, вони там, я й питав Романа, скільки вони, десь в районі сто двадцять сто тридцять гривень. Ну, блін, та навіть на землю, якщо десь загубив чи кинув, воно таке ярке, що його завжди і, і знайдеш. <laughs> В порівнянні з, з тою ж білотою, да, та яка й коштує, як, <laughs> якщо, ну, в шість разів дорожче. І ще такі, ну ці ножнички зразу, що для збору мені там полуниці, ну це зразу внучка сказала: діду, це мої. Ну кажу, все, значить, це твої для збору такі, с- собирати полуницю, да, теж. Ну, ці теж по-своєму там, дивіться, яке, це як, типа, треба <laughs> рост удлінити. Ось, о, підходиш, дивіться, я вже руку витягнув, бачите, висота ось о, оцієї, оцього дроту вже тут почти два сорок. А, і ви ще двадцять сантиметрів росту додаєте. Дивіться, мені треба зачеканити, дивіться, я її аж кінчиком ось раз, і все, і упало. Тоже зручно, якби, гляньте. Другий ось мені не треба, я раз, ну, тобто такі доволі сталь нержавіюча, вони не ржавіють, навіть якщо ви там оставили на дворі, чи що, теж ціна копійчана, не обов'язково всім. Я ж кажу, є у мене всі різні, тут навіть написано, вони промарковані станлас. <clears throat> Коротше, всі вони. Ну, тобто такі от. Ну, крепіж дуже цікавий. Я, якби, Роман, це <clears throat> Роман Колібабчук мені надав оце все діло. Такий донат <clears throat> шикарний. І на випробування, і, ну, це я замовляв раніше ці ось пакети, бо в мене закончи, ну, закінчилися ці мої привичні, чим я користуюся. Ну, ось, о, я вже от такими оце в мене вони були. Дріт оцей у мене це йде два і шість, оцей натягнутий. Отут, а на тому винограднику оцинкований в мене два і два. Або, ну, ось ще видно, ось два і два, що я вам показував, ось оце два і два. То вони однаково хорошо, що сюди підходять, ось, от, що на той дріт, вони однакові. І я просив такі, <clears throat> ну такі зараз вже закінчилися. Мені прислали, ну, він прислав оце такий з поличкою такою. Це ще краще, набагато краще, тому що, чого, пояснюю, дивіться, показую вам. Коли, бачите, поле маленьке, ось навіть видно, ось воно ще не потерло, але є ось відмітка така, ось видно на, на лозі.
Бо ця така, ну, більш-менш е, тонка, да? А оця, дивіться, вона, я її раз пристібну, дивіться, наскільки вона широка, і вона не дає е, уже якби, і перегнуться не дає, бо широка полочка, ну, заломиться не дає. І не оставляє, ну, не травмується лоза на, на цьому. Так що майте на увазі. Е, Усі координати Романа по ціні я вам так не скажу. Е, Ви з Романом е, спілкуйтеся, я номери е, добавлю під відео. Е, Скажу, що це дуже порядна людина і це чоловік, який напряму, це не посередник, це е, чоловік, який напряму е, працює із фабрикою. Е, І вносить свої, допустим, він теж виноградар, е, щось е, п- пропонує іменно фабрики, і фабрика робить по його ж замовленню те, що, ну, потрібно. Потрібно такі крючки тут, тут, значить, роблять такі. Ну, що потрібно, то, то на заказ. Надо було уж- розширити, розширили, бачите. Це, це все по заявках Романа. От. Він якби напряму з фабрикою, не то, що це ніякий не перекуп, перве, лі- е, перве, якби, перша точка. М. Вони є там, воно, в нього і, і пром закупляється, потім же ж і перепродає. Тут е, качество, звісно, я вам з певненістю скажу, що тут немає вторичного пластику, тобто це іменно все зроблено з первичного, з первичного матеріалу. Нічого воно не ламається, не гнеться. У мене, я користуюся своїми, вже це четвертий сезон, я його не знімаю, воно в мене тут висить, зимує, і в мене вже їх навішано скільки. Мені це дуже зручно. Вони всі висять, і ось от, обратіть увагу, зверніть, дивіться. Ось вони всі, я їх нікуди не знімаю. Бачите, росте, ось, о, допустим, пагон, він доходить. У мене вони всі ось о, висять на місці. Моя задача тільки його плюс-мінус здвинуть у нужну точку. Все. Ось о, клац, і все, клац, і все. Бачите, ну він просто цей ще не доріс. Ось, о, дивіться, нижня проволока. Так само тут проволока. Вони на всі, кожній проволоці в мене кругом. Нічого ніде не валяється, так як оцю тапідера, оті всі полоски попробуй познімай. Нічого нікуди лоза не літає, отако нею, як вітер, то пі- от топінера ту лозу зганяє в кучу, ходи, розпутуй, тим більше як вуса.
Я не закликаю вас купляти там таке, чи що я показую, що отаке є у природі, і воно доволі зручно, і сміття ніякого немає. І одні плюси. Мінусів я не. Я четвертий рік вже ним працюю, мінусів я не замітив ніяких. Крепежі я вам усі показав. Дякую за увагу. Усі посилання на Романа Колібабчука я в описі залишу і під відео, і все. Замовляйте кому що, бо він вам і посовітує. По розпилювачах туманообразуючих оцих, що ми цей, ми теж з ним, я йому показував, що треба. Ціна доволі вже ми цей вивчаємо. Не так, як у агролавки, там така ціна, ну, чим, ну, не сказати, що вона там геть здорова, ну, значно дешевше. Роман пообіцяв завести їх в Україну, не, не так, як дзвониш в агролавку, там ми раз у год заказуємо, коротше, на слідуючий год. А осінню нам що робить, коли заморозки прийдуть, де його шукати? Ну, не всі ж можуть там в Китаї заказувати і, і заказувати качественно, бо це роками все перевірено. Були в нього в Романа і, і білі ці, які лопаються, і всі він заказував, пройшов, поки вивчив цей ринок. Зараз якби напряму з заводом все нормально працюють. Качество, якби все. На цьому все, на все добре. До наступних відео.